Шановні піран'ї, я вас вітаю. Як ви там, золоті рибки, чи піран'ї, чи акули? Хто в нас ще є такий? <laughs> Або кити? Ми з вами подивимося разом зараз на енергії самого потужного дня в 2024 році. І самого потужного дня за останні 6 років. Це Акшая Трітія в п'ятницю 10 травня. Розберемо 4 карти, як вам провести цей день. Взагалі, я, наприклад, завтра йду на роботу, і дуже цікаво, як коли є вихідний, то ви можете сидіти, щось планувати. Коли у вас робота, то інсайти прям відбуваються кожен день. Риби, як ви проводите робочий день і самий потужний день? Восьмерка пентаклей. Ви плануєте креативний процес, притом це працювати день за днем, крок за кроком. Сама карта класична, да, де в нас кузнець кує своє щастя, там 8 таких монет. А тут іде креативний процес. Це означає, що якщо ви мене дивитесь, рибки, або ви дуже креативні, ви починаєте свою справу. Пишете план вашого проекту, пишете план відкриття каналу, можливо, хендмейд якусь нову ви задумали зробити, нову, хто в нас там? Зачіски робити, нові плаття шити, все, що пов'язано з крок за кроком. Прописуєте цілі. От як-ніяк всі ведичні астрологи радять, пропишіть цілі, прям тютелька в тютельку. Ви це робите. Я, наприклад, прописала для себе, що 10 числа я починаю запис на семінар, який називається «Тендітна стерва», і він починається 14 числа. В цьому семінарі ми будемо з вами крок за кроком, от як тут і сказано в карті, розбирати взагалі, що вам подобається, хто ви насправді, які у вас бачення відносин з чоловіками, чого вам не вистачає, в чому ваші помилки, і як зустріти того самого партнера і не бути у залежних відносинах. У нас будуть енергопрактик, яка допоможе зробити простукування. Нас пані Анжеліка в кінці допоможе як бонус вам зробити мотанку. Хто робив мотанку, до речі? Я ще не робила ніколи, але з нею ми зробимо відповідно до української символіки. І до нас прийде в гості Мальфар, яка проведе також ритуал. Буде психологія, буде енергетика, будуть поради таро. Тобто, рибки, приходьте, у відео на моєму каналі є пояснення 4 хвилини, що за семінар і як він проходить. Тому от вам саме треба поступово, покроково працювати в цей день над своїм майбутнім. Що вам треба відпустити? Рибьошки.
Умеренность. Хорош нічого не робити. От у вас, в принципі, є така гарна фраза, як щось там в ополонці. От вам зараз треба виходити в інші вібрації. А то знак проснулись і день сурка. Сьогодні те саме, завтра те саме. Карти кажуть, виходьте з того вашого коматозу, з тої летаргічного сна. Дівчинка, вона собі така застила. У вас вже якась іде енергетика, іде червона над вами ця лампа, а ви все рівно, як муха в дихлофосі, сидите. Відпускайте оцей стан, я пливу у човні. А що треба починати? П'ятерка жезлов. Станьте нарешті тим, хто грає. <laughs> Як це? Хто платить, той замовляє музику. Ну, дивіться, вона тут пасивно сидить собі і все. А тут дівчинка сама грає тим. До речі, тут грає, ну, і жінки, чоловіки, ви самі вирішуєте свою долю. Станьте тим ігроком, який зараз каже, так, до речі, хто дивився шикарний фільм «Дамен Гамбіт», «Дамський гамбіт»? Чудовий фільм. От станьте тим, хто грає і перемагає. Життя – це в нас гра, як казав Шекспір. Може, він і теж про шахмати думав, але... І тепер, якщо ви оце все пропрацюєте, прибігайте до мене на семінар і працюєте над собою, виходите з вашого сомнамбулічного сна, починаєте конкретно вирішувати самі своє життя, ким ви будете в новій реальності. І буде вам щастя. І одруження, і будинок, і стабільність, і сім'я. Ви побудуєте стабільність. Молодці. Тепер остання в нас оракульна колода буде Фенікс. Моя іспанська колода. Яка буде порада вам, що прискорить оцю реакцію ваших змін? Знову біле світло. Слухайте, ця карта випадає майже всім знакам. Біле світло. Всесвіт вже чекає. Бачите, де світло? І ви такі, а чекайте. Не треба чекати. На вас чекають, а ви йдете. Ви не стоїте оце пасивно тут, а ви відкриваєтесь і дихаєте. І буде вам щастя, бо всесвіт на вас чекає. Почуємося, рибки. Всього вам найкращого.